Привіт! Сьогодні мені доведеться провести 24 години в лісі. Допоможе мені з цим чи ні ось такий набір для виживання. Він собою являє невелику сумочку, всередині неї багато речей, які повинні допомогти вижити в екстреній ситуації. Подивимося, що з цього стане в нагоді, а що ні. Насамперед треба роздобути воду, адже якщо багато рухатися, зневоднення довго чекати не доведеться. Розвідавши місцевість, я наткнувся на канаву. Сніг вже розтанув, а вода стекла сюди. На перший погляд вона чиста, але пити її в сирому виді дуже небезпечно, так як є ризик отруїтися. Простий та надійний метод знезараження води – це кип'ятіння. Тому приступаємо до заготівлі дров. У нашому наборі для виживання знаходився чорний чохол. Всередині нього був ось такий мультитул. Він включає в себе молоток, сокирку, плоскогубці і ще такі інструменти, як ніж, викрутку, дві пили і ключик з відкривачкою. Для заготівлі дров скористаємося сокиркою. Затестуємо її на сухих гілках. Не дивлячись на її розміри, рубає вона непогано, лезо гостре, а рукоятка приємно сидить в руці. З дровами для вогнища ця сокирка впоралась, але щось більше вона навряд чи осилить. Зачищаємо місце від сухого листя і викладаємо пірамідку. А поряд з нею розпалку. Для розведення вогню в наборі є кресало. Річ надійна, не відсиріє і газ не закінчиться. Натираємо трохи магнієвої стружки на розпал. І подаємо іскру. Через кілька спроб мені вдалося добути вогонь. Переносимо його в пірамідку. У сумці я знайшов металеву трубку, яка розкладається як антена від радіо. Вона призначена для роздування вогнища. Завдяки їй потік повітря виходить спрямованим і багаття розгорається швидше. Кладемо набрану з канави воду на вогонь і доводимо її до кипіння. Всі бактерії помирають при 80 градусах, але ми вирішили потримати подовше. Знімаємо воду з багаття і чекаємо, поки вона охолоне. Після цього можна її пити.
Далі я відкрив набір і дістав з нього компас. Зроблений він не дуже якісно, але щось та й показує. Звіримо його з компасом на телефоні. Претензій до точності немає, тому одягаємо його на шию та вирушаємо в пошуки їжі. В цьому випадку компас допоможе не загубити місце багаття. Варіантів, чим підкріпитися, у нас обмаль. Ягід у лісі зараз немає, та й грибів під ногами я не бачу, але вони ростуть ще й на деревах. Я помітив багато грибів на березі, шкода, що вони не їстівні. Пройшовши трохи далі, я побачив на дереві інші гриби – гливи. Вони придатні до споживання і ростуть навіть взимку. Гриби дуже високо, а дерево гладке, і по гілках залізти до них не вийде. Відкриваємо сумку і дістаємо з неї мотузку. Зараз вона нам допоможе. Відмотуємо приблизно 1,5 метри і відрізаємо ножем з мультитула. Міцний паракорд ріже добре, таких відрізка потрібно два. Далі зв'язуємо кінці між собою. Ми зробили дереволази. Першою мотузкою обхоплюємо стовбур дерева і затягуємо петлю. Вийшла сходинка. Кладемо в неї ногу і залазимо трохи вище. Тепер затягуємо другу мотузку і переступаємо на неї, а нижню послаблюємо. Перекидаємо нагору і ліземо далі. За таким принципом можна залізти і на вершину дерева, але нас цікавлять гриби. Зриваємо їх, спускаємося і будемо вирушати назад до вогнища, готувати гриби. Як я сказав раніше, знайти його нам допоможе компас. Вугілля ще не погасло, нанизуємо гливи на паличку. І готуємо їх періодично перевертаючи. Коли гриби підрум'янилися, можемо забирати їх з вогню і трапезувати. На смак гливи схожі на печериці та білі гриби. Нічого не заважає з'їсти їх прямо з палички. Але в наборі для виживання я знайшов складні столові прибори. Тут є виделка, ложка, ніж і відкривачка. Столові прибори я не вважаю необхідними при виживанні. Обов'язково гасимо багаття і йдемо далі.
Проходячи лісом, під своїми ногами я помітив розриту землю. І я знаю, хто це міг зробити. Кабани. Таким чином вони шукають собі їжу, викопують коріння та різні личинки. Ям тут дуже багато, і я не помилявся. Поряд з ними мною були помічені ще й сліди, а також послід. Кабани – це дуже небезпечні тварини. Щоб уникнути зустрічі з ними, потрібно видавати гучні звуки. Вони їх відлякують. Наприклад, наступати на гілки або ж дістати з набору свисток. Він дуже гучний. Таким можна буде як і відлякати тварин, так і спробувати покликати когось на допомогу. Зовсім недалеко за кущами протікав струмок. Ми пішли за течією і натрапили на гарний лісовий ставок. Можна спробувати зловити рибу. Для цього в набір поклали рибальське приладдя. А саме волосінь, гачок, грузила, два поплавці, вертлюжок з карабінчиком та силіконову приманку. Приступаємо до виготовлення вудки. В кущах я побачив рівну гілку ліщини. Вона відмінно підійде. У сумці була ось така пила струна. Зараз її затестуємо на цій гілці. Спочатку справлялася вона непогано, але увійшовши глибше, її почало закусувати, а пиляти стало складніше. Тепер на кінці спиляної палиці потрібно зробити невелику улоговинку. Прив'язуємо волосінь і відмотуємо трохи довше за довжину палиці. Одягаємо на волосінь поплавець, трохи нижче затискаємо грузик і на кінці прив'язуємо гачок. Вудка готова. Залишилося роздобути наживку. Я дістав з сумки складну лопатку з вбудованим компасом в рукоятці і кіркою. Спробуємо вирити черв'яка. Через те, що лопатка маленька, копати нею не дуже зручно, але для дрібних завдань така пригодиться. Мені вдалося викопати черв'яка. Чіпляємо його на гачок і закидаємо вудку подалі. Зачекавши 20 хвилин, я помітив, як поплавок повело вбік. Підсікаємо, і на гачку сидів гарненький карасик. Так як черв'яка він не з'їв, я закинув ще раз. Клювання не довелося довго чекати. Майже відразу клюнула друга рибка, вже побільше. Незабаром виїдемо на водойму і знімемо для вас відео про рибалку, адже кльов вже почався.
Нашу саморобну вудку вирішили залишити біля ставка, можливо, комусь вона стане у нагоді, і самі пішли далі шукати місце для привалу. Було вирішено зупинитися на красивій галявині. Зараз приготуємо пійману рибу. За допомогою лопатки викопуємо прямокутну яму глибиною в 15 сантиметрів. Розводимо в ній багаття. І чекаємо, поки воно прогорить. Над вугіллям викладаємо сирі палички та отримуємо справжнісінький гриль. Кладемо на нього очищену рибу та готуємо її по 10 хвилин з кожної сторони. Можемо знімати карасиків з вогню і їсти. Риба добре пропеклася, м'ясо ніжне і з приємним присмаком димку. Поки займався приготуванням їжі, не помітив, як почало вечоріти. Потрібно облаштувати собі нічліг. В наборі для виживання є ось таке аварійне укриття. Зараз його розкладемо. Насамперед прив'язуємо мотузку з комплекту до дерева. Розкриваємо укриття і крізь нього протягуємо цю мотузку. Прив'язуємо її до другого дерева і по кутах укриття кладемо каміння, щоб його розтягнути. З укриттям ми закінчили, а щоб всередині було не так холодно, в наборі для виживання є ось таке рятувальне покривало, зроблене з такого ж матеріалу, як укриття. При плюсовій температурі в цьому наметі ніч ще провести можна, а взимку я б не ризикував у нім залишатися. Максимум, для чого такий стане в нагоді, так це сховатися від снігопаду. Для темного часу доби в наборі є ось такий невеликий ліхтарик з регулюванням світлового променю. Світить він непогано і точно знадобиться. Крім ліхтарика, поклали ще й два хімічні джерела світла. Активуються вони розламуванням. Правда, користі з них мало. У наборі залишилося ще багато речей, які нам не знадобилися. Наприклад, аптечка. Вона точно не зайва, але ми обійшлися без неї. Всередині є кілька бандажів, бинти, пластирі, пінцет, джгут, ватні палички, ножиці, шпильки та спиртові серветки. У сумці було ще два дощовики. Штука корисна, але погода сьогодні була на нашому боці.
Безкорисним я вважаю ось цей мультитул картку. Сенсу з нього немає, коли є нормальний мультитул. Навіщо в наборі для виживання ручка, я не знаю. Вона непогана, але писати нею мені сьогодні не довелося. Також валявся без діла ось цей тримач для пляшки. В цілому цей набір точно не марний. Не все з нього якісне і необхідне, але більшість речей в екстреній ситуації пригодяться. Правда, я би доклав сюди туалетний папір, складну тару для води і мило. А чого вам не вистачає в цьому наборі? Напишіть у коментарях. Па-па!